Всім привіт! Ви потрапили на канал "Крипта без москалів", і сьогоднішнє відео буде присвячено активності від проекта Sonic. Я детально розкажу, що за чим треба робити для того, щоб в майбутньому отримати непогані винагороди. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Ну а спочатку я попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше. А також попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, в якому і будуть всі посилання з цього відео. А також я тут публікую все те, що не виходить на YouTube. Посилання на мій телеграм-канал ти знайдеш ось тут або в описі під відео. Також, якщо ви хочете зробити цю активність не на один аккаунт, а на 5, 10, 15, 100 і більше, вам потрібні будуть антидетект браузер і проксі. І якраз у мене є для вас знижки. Антидетект браузер adspower за моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Тож, якщо ви хочете заабузити цю активність і не тільки цю, то ці знижки просто для вас must have. Ну а ми переходимо на огляд самого проекту Sonic. Sonic – це ігрова мережа, побудована на Solana, яка використовує інноваційну архітектуру розширення Hypergrid. В Твіттері у них 176 тисяч читачів. Сам Твіттер був створений в серпні 2021 року. Також ми можемо побачити, що Твіттер ведеться досить активно. Пости публікуються кожного дня. Що ж по інвестиціям? В проект інвестовано 16 мільйонів доларів з оцінкою в 100 мільйонів доларів. Також можемо переглянути по раундам інвестицій. Останній раунд серії А був закритий 18 червня 2024 року, як бачимо, 3 дні назад. В інвесторах тут OKX Ventures, Galxe та інші. Також бачимо, що був раунд інвестицій 13 квітня 2023 року. В інвесторах тут Alchemy, але сума інвесту не розголошується. Також бачимо ще один раунд інвестицій, в якому також не розголошується сума. Ну і також бачимо seed раунд із 4 мільйонами доларів інвестицій. Тому наразі в цьому проєкті інвестицій на 16 мільйонів доларів. Зараз проєкт запустив Sonic Testnet Odyssey. Sonic Testnet тепер у прямому ефірі. Представляємо вам кампанію Sonic Odyssey Testnet, що демонструє потужність першого атомного SVM Layer 2. Ви можете виконувати квести та брати участь в еко-іграх Sonic, щоб заробити свої персні звуку.
Розпочніть свою Одіссею тут. Також цей проєкт зробив чудовий гайд, Odyssey Guide. Давайте його прочитаємо, для того, щоб дізнатись більше про цю активність. Давайте детальніше прочитаємо про цю активність. Ось тут ось так ми можемо перекласти. Ласкаво просимо до Odyssey Sonic Testnet. Sonic – це перша атомарна SVM віртуальна машина Solana другого рівня, створена для забезпечення суверенної ігрової економіки на Solana. Ми раді розпочати фазу тестування Odyssey, де кожен може випробувати швидкий інтерактивний ігровий процес на ланцюжку за мінімальну плату. Під час цієї подорожі Odyssey ви заробите щедрі винагороди. Як бачимо, проєкт сам пише про щедрі винагороди. А хто ми такі, щоб не скористатись цим шансом? Щоб дізнатись більше, виконайте наведені нижче кроки. Давайте прочитаємо про наведені нижче кроки. Перш ніж ми зануримось в етапи, давайте представимо два ключові ресурси під час Одіссеї: таємничу скриньку з кільцями та звукові кільця. Персні – це основний ключовий ресурс для майбутніх нагород. Таємнича скринька – це ключовий спосіб отримати звукові персні. Виконуйте різноманітні завдання, щоб заробити таємничу скриньку з кільцями. Ви можете отримати від 1 до 5 перснів, відкривши таємничу скриньку з перснями. Ось так це виглядає. Що ж, поки все не досить зрозуміло, тому давайте переходити вже до самої активності. Так як проєкт у нас на Solana, тоді нам потрібен і гаманець на Solana. Але саме цей проєкт рекомендує використовувати гаманець Backpack, тому ми і будемо зараз його встановлювати. Перший крок – встановлюємо Backpack Wallet тут. Переходимо. Тут потрібно натиснути «Додати в Chrome», додаємо і тут тиснемо «Додати розширення». Чекаємо, поки воно завантажиться, все є. І тут нам потрібно створити новий гаманець. Тиснемо Create New Wallet. Тут нас попереджають про seed-фразу, про те, що ніколи і нікому не потрібно її передавати, і потрібно обов'язково її собі записати і зберегти для того, щоб не втратити. Тиснемо «Я це розумію» і тиснемо Next. Далі ось тут у вас буде seed-фраза з 12 слів, яку обов'язково потрібно буде записати. Після цього тиснете на галочку і Next. Тут ви обираєте мережу, яку потрібно додати. Так як ми будемо виконувати активність на Solana, то, звичайно, нам потрібна Solana. Далі тут потрібно вигадати свій пароль. Після того, як ви вигадали пароль, тиснемо «Погодитись» і Next. Далі потрібно вигадати ім'я вашого аккаунту. Я просто натисну цифру 1 і далі Next. Або ж можна скіпнути, наприклад, натиснути Skip. Є, тут нам рекомендують додати гаманець на панель. Давайте це зробимо. Відкриваємось тут і тиснемо «Додати».
Відкриваємо сам гаманець, тиснемо на нього і бачимо, що гаманець ми створили. Перший пункт ми виконали. Давайте переходити до наступного пункту. Далі наступним пунктом додаємо тестову мережу. Тиснемо просто сюди, і воно автоматом скопіює. Відкриваємо наш гаманець, натискаємо ось сюди, і тут є Settings, налаштування. Далі тут потрібно натиснути на Solana, тут вибрати RPC Connection, тут вибрати Custom і сюди вставити те посилання, яке ми скопіювали з мого поста. Після того, як вставили, просто тиснемо Update. Є, як бачимо, ця мережа була додана. Ось тут у нас відображається зелененьким, значить, все добре. Повертаємось назад. Так, повертаємось. І бачимо, що тут все під'єднано. Ми молодці, додали тестову мережу. Далі переходимо до наступного пункту. Беремо тестові токени тут. Нам потрібно взяти тестові токени Solana в тестовій мережі Sonic DevNet. Сюди потрібно вставити адресу вашого гаманця. Відкриваємо гаманець, тиснемо ось тут «Скопіювати» і сюди вставляємо адресу вашого гаманця. І тиснемо Confirm. Як бачимо, зараз є проблема з краном, він погано працює, тому що тільки 2 дні назад запустився цей DevNet, тобто це навіть ще не тестнет, і тому все дуже погано працює. Тому періодично заходимо, перевіряємо і обов'язково беремо тут тестові токени. В мене ж трошки тестових токенів є, тому ми будемо продовжувати цю активність, і я вам пройдусь і покажу все, що можна зробити. Ви ж обов'язково зачекайте, коли буде працювати кран. Можливо, він буде працювати вже сьогодні, завтра. Тому періодично заходимо і перевіряємо. Давайте натиснемо ще раз. Так, бачимо дуже багато запитів. Можемо спробувати почистити кеш цього сайту. Ось так. Ось так ми робимо. Тиснемо «Готово» і тиснемо «Перезавантажити». Знову додаємо свою адресу і ось тут ставимо, що я людина. І спробуємо отримати тестові токени. О, є, тестові токени були відправлені. Клас. Бачите, якщо у вас не буде це працювати, обов'язково можете ось тут почистити кеш і все запрацювало. Давайте ж побачимо, чи прийшли тестові токени мені. Так, є, тестові токени прийшли, я їх отримала. Якщо, наприклад, у вас не буде працювати кран, ви можете під ось цим постом написати свій гаманець, і я відправлю вам трошки тестових токенів для того, щоб ви могли виконувати активність. Якщо ж буде працювати кран, все чудово, можете переходити далі до наступного пункту. І як бачимо, якщо ми натискаємо ще раз, то треба зачекати, ось давайте ще раз, треба зачекати 24 години і спробувати ще раз. Тобто завтра, 22 числа, після 11:36 я зможу знову отримати ці тестові токени. Але я думаю, що однієї Солани нам буде цілком достатньо для того, щоб пройти всю активність, яка є від цього проєкту. Так, тестові токени ми взяли, переходимо до наступного пункту.
Наступний пункт: виконуємо активність на платформі тут. Переходимо, відкриваємо. Тут потрібно обов'язково приєднати ваш гаманець. Тиснемо Connect, і як бачимо, ось ці два гаманці пропонує нам проєкт. Ми вже поставили Backpack, тому тиснемо Connect. Якщо у вас один раз не спрацювало, тиснемо ще раз, тому що таке буває. Ось мене не пускало, я оновила сторінку, і воно автоматично все запрацювало, і тут хоче вже приєднати мій гаманець. Тиснемо Підтвердити, і тут тиснемо Я погоджуюсь. Є. Нас привітали за те, що ми приєднали гаманець. Клас. Тут ми закриваємо і далі можемо переходити до активності. Тиснемо на Task Center і тут тиснемо Start My Task. Якщо у вас буде ось такий великий масштаб, і вам погано буде видно ось кнопки, як бачимо по половині кнопці, тому просто тиснемо ось сюди і зменшуємо масштаб для того, щоб бачити вже все те, що нам потрібно. Перше завдання називається «Знайомтесь Sonic». Які тут є правила? Давайте прочитаємо. Натисніть на соціальні кнопки, щоб прив'язати свій аккаунт і виконати завдання. Заробіть 3 Mystery Box для прив'язки аккаунтів Твіттеру і Дискорду. Це одноразове завдання і не обнуляється. Добре, давайте тиснемо Follow і тиснемо Авторизувати додаток. Як бачимо, все авторизувалось. Тиснемо Join Discord і тут також тиснемо Авторизувати. Як бачимо, все є. Давайте спробуємо оновити сторінку. І після того, як ми виконали ці завдання, ми бачимо, що тут у нас відображається 0 боксів, а по суті нам повинні були дати 3. Але тут є невеличка хитрість. Якщо ви натиснете сюди, ви побачите, що у вас є 3 бокси. А 0 це відображається, бо у вас немає кілець. Ми з вами вже говорили про кільця і про бокси. Тут відображаються тільки кільця, а тут відображаються бокси. Ми можемо відкрити зараз 3 бокси, але давайте відкриємо всі бокси разом, які ми заробимо сьогодні після всієї активності. Домовились? Добре. Що ж, це завдання ми виконали, можемо переходити до наступного. Check-in, реєстрація. Тобто це потрібно виконувати кожного дня. Обов'язково цей сайт можна додати одразу в нашу папку кожен день. Я собі додаю вже, тисну готово, і в папці кожен день я буду виконувати цю активність. Що тут треба робити? Давайте прочитаємо. Спочатку запросіть тестовий SOL. Ми з вами вже його отримали, так, тестові токени. Натисніть «Зареєструватись», щоб виконати завдання і автоматично отримати відповідну винагороду. Якщо ви пропустите один день, підрахунок винагород обнулиться і почнеться спочатку. Детальна інформація про винагороди. Зареєструйтесь протягом від 1 до 7 днів, щоб отримати один бокс. Зареєструйтесь на 8-14 день, щоб отримати 2 mystery бокса. І зареєструйтесь більше, ніж 14 днів, щоб отримати 3 mystery бокса. Окей, давайте пробувати. Тиснемо Check-in.
Нічого не відбувається. Давайте ще раз натиснемо Check-in. Давайте спробуємо оновити сторінку. Спробуємо ще раз. Я вже разів 15 спробувала натиснути Check-in, щоб мені зарахували check-in за сьогодні, але це зараз не працює. Тому періодично треба повертатись і дивитись, чи буде воно працювати. Якщо у вас теж не працює, просто поверніться пізніше. Наприклад, через хвилин 30, через годину, через пару годин. І спробуйте ще раз. Давайте останній раз спробуємо. Ні, нічого не відбувається, тому давайте переходити далі. Давайте тут далі подивимось вкладку Referral, пропустимо поки що цю вкладку, і тут можемо подивитись правила, які тут є. Скопіюйте код запрошення та надішліть його другу, якщо друг успішно виконає завдання, познайомся з Соником. Тобто, якщо він приєднає свій Twitter і приєднає свій Discord, він буде вважатись успішно активованим, а ви отримаєте відповідну винагороду. За кожного успішно запрошеного друга ви автоматично отримаєте один Ring Mystery Box. Тому ви можете запросити друга, подругу, знайомого, родича і отримати за нього також реварди. Запрошення можна скопіювати ось тут. Тепер давайте перейдемо в вкладку TX Milestone. Давайте почитаємо правила. Будь-яке завдання та взаємодія в ланцюжку генерує відповідний запис про транзакцію, скорочено TX. Тобто нам потрібно тут робити TX – це транзакції. Отримайте винагороду вручну, натиснувши кнопку нижче. Незатребувані винагороди будуть анульовані в кінці дня. Тобто тут нам потрібно зробити 10 транзакцій для того, щоб отримати 2 бокси. Треба зробити 50 транзакцій, це все за один день, і отримати 4 бокси. І зробити 100 транзакцій для того, щоб отримати 6 боксів. Думаю, в принципі, це зрозуміло, тут зупинятись не будемо. Переходимо далі. Ці ми всі вкладки передивились. Далі є поки що закрита вкладка, це Ring Lottery. Тобто я думаю, що тут буде якась цікава лотерея, але поки що це закрито. І можемо перейти в останню вкладку, це Game Adventures. І можемо також почитати правила. Натисніть на будь-яку гру нижче, щоб завантажити і спробувати її. Ознайомтесь з правилами гри та правилами розподілу винагород. Грайте в ці ігри, щоб отримувати нагороди. Як бачимо, тут поки що тільки одна гра. Давайте спробуємо в неї пограти, але для початку ж треба подивитись її гайд, щоб розуміти, як в неї грати. Гра називається Jogo Jogo. Jogo Jogo – це платформа для торгівлі думками на основі штучного інтелекту, де думка кожного винагороджується. Зараз ми в прямому ефірі кампанії Sonic Testnet Odyssey. Виконуйте завдання в грі Jogo Jogo та отримайте ексклюзивні додаткові винагороди. Спускаємось нижче і можемо побачити. Тут нам пропонують сайт для того, щоб перейти в гру. Тут пропонують встановити один з гаманців, це ми вже зробили, тестову мережу додали.
Що нам потрібно? Далі нам кажуть, що нам потрібно зареєструватись. Ну, давайте переходимо, одразу тиснемо Play, і тут потрібно зареєструватись. Пишемо свій актуальний email, пишемо пароль і тиснемо Create Account. Є, аккаунт ми створили. Далі нам потрібно приєднати свій гаманець. Тиснемо на профіль, і тут Log with Solana. І вибираємо наш гаманець Backpack. І тиснемо Підтвердити. Є, ми його приєднали. І тиснемо Bind. І також тиснемо Підтвердити. Є, ми приєднали гаманець до цієї гри. Далі наступним пунктом нам потрібно перейти в Wallet, натиснути Deposit і тут натиснути Faucet. Ось так запит з тестовими токенами вже висить більше, ніж 10 хвилин, тому якщо у вас так само, просто поверніться пізніше. Як бачимо, тут виникло повідомлення про те, що зараз проблеми з мережею. Все цілком може бути, тому просто поверніться пізніше. Також для того, щоб розуміти, як пограти в цю гру, наводимо ось сюди, і тут є гайд. Переходимо на цей гайд, і тут можна детально подивитись, що за чим треба робити. Все прям на детальних інструкціях розписано зі скріншотами. Думаю, проблем у вас виникнути не повинно. Тільки робимо тоді, коли вже запрацює мережа. Ми ж зупинятись на цьому не будемо. Далі наступним пунктом виконуємо активність на Galxe тут. Переходимо, тиснемо «Приєднатись» і приєднуємося нашим Metamask. Далі «Підтвердити». Далі ми заходимо в профіль, Settings, нам вже потрібно приєднати наш гаманець Backpack. Тиснемо Wallet Address. Якщо у вас тут не приєднаний гаманець Solana, то просто тиснете сюди на плюсик. Якщо у вас так само приєднаний гаманець, наприклад, від Solana, у мене приєднаний Phantom, то я просто натискаю сюди для того, щоб його видалити, цю адресу. І тут спустимось нижче, і тут вже буде приєднати гаманець Backpack. Натискаємо сюди, підтвердити, підтвердити. Є, ви сюди поставили гаманець Backpack. Не забудьте назад потім після виконання цієї активності назад змінити на гаманець Фантома. Тому переходимо ще раз за посиланням, щоб одразу попасти на цю активність, яка нам треба. І тут вже починаємо виконувати. Тут аж 6 кроків. Переходимо на перший крок. Тут нам потрібно приєднатись в Twitter, підписатись. Тиснемо «Читати», закриваємо і тиснемо «Перевірити». Далі тиснемо лайк, нам потрібно поставити на пост, тиснемо «Вподобати», закриваємо і теж тиснемо на перевірку. Далі тиснемо «Ретвіт». Нам потрібно зробити ретвіт цього поста. Тиснемо «Зробити репост», закрити і знову ж таки перевірка. Якщо трошки буде підглючувати, нічого страшного, це все нормально. Далі нам потрібно приєднатися в Discord і отримати фам-роль. Переходимо в Discord, тиснемо «Приєднатись». І за те, що ви приєднаєтесь в Discord, ви можете отримати цю роль. Тиснемо «Перевірити», є. Далі потрібно приєднатись в Telegram-канал. Окей, тиснемо «Відкрити», приєднання, все є. Повертаємось назад і тиснемо знову на перевірку. Якщо ви ось так натискаєте, нічого не відбувається, нічого страшного, перезавантажте сторінку і спробуйте ще раз натиснути.
Є, натиснули вже з п'ятого разу, все зарахувало. Далі є запросити друга. Ви можете запросити друга і отримати додатково ще плюс 1 point. А так ми отримаємо зараз 25 поінтів з 26. Це не обов'язкова активність. Просто за кожен пункт ви отримуєте більше балів. Це все. Але обов'язково то ні. І тиснемо Claim. Є. Ми забрали 25 поінтів, закриваємо і бачимо, що ми їх забрали. Переходимо до наступного. Другий крок. Тут нам потрібно перейти на сторінку. Просто перейти. Ось так тиснемо. Перейшли на сторінку і тиснемо на те, щоб зарахували, але чомусь не зарахували. Нічого страшного. Тиснемо на наступну сторінку, знову повертаємось і тиснемо «Перевірка». Йдемо далі, відкриваємо інші і також тиснемо «Перевірити». Як бачимо, автоматом зарахувалось попереднє, хоча до цього не зараховувало. Тому не зупиняйтесь і продовжуйте далі. Знову переходимо, повертаємось і знову тиснемо на перевірку. Знову не зарахувало, нічого страшного. Тут нам потрібно взяти тестові токени. Ми сьогодні вже їх взяли, тому давайте натиснемо. Чомусь поки не зараховує. Якщо ми отак відкриємо, ми можемо побачити те, що остання перевірка була куратором в 6:41 ранку, 21.06 в 6:41 ранку. Так як тестові токени я взяла буквально там 15 хвилин назад, тому це завдання поки що мені не зараховує. Як тільки куратор знову передивиться це завдання, тобто він його перевірить, воно стане мені доступно, я зможу натиснути ось так і забрати 50 поінтів за отримання тестових токенів з крану. Куратори перевіряють раз в день, тому я зайду завтра і заберу ці додаткові поінти. Також тут можемо запросити друзів. Я поки що заберу 20 поінтів і зможу потім дозабрати ще свої 50. Давайте переходити до третьої кампанії. Тут потрібно просто перейти на сайт. І тут ми бачимо Daily Visit, тобто це ми можемо робити кожного дня. Тут у нас є таймер, через 14 годин закінчується це завдання і починається ще раз. Ця активність йде до 31.08, тому часу нафармити поінтів, я думаю, більш ніж достатньо. Забираємо кожного дня, нагадую, ми можемо забирати ось ці 5 поінтів, заходити на цю кампанію на Galxe і просто переходити на сайт. Нічого складного не бачу. Переходимо до наступного четвертого кроку. Нам потрібно перейти також на сайт, знову тиснемо «Оновити», і тут нам потрібно пограти в Start Ring Lottery. Але ми бачили, що ще цей пункт не відкритий, тому чекаємо. Далі переходимо до наступного. Тут також Daily, тобто ми можемо робити це також кожного дня. Тиснемо «Оновити». Бачимо, що поки що не оновилось. Давайте спробуємо оновити сторінку. Знов натиснемо. І як бачимо, після чергового оновлення нам зараховуються ці 5 поінтів. Так, тиснемо «Забрати». Є, забрали. І давайте переходимо до останнього завдання. За це завдання нам дають 10 поінтів, якщо ми запросимо друга в цю активність. Нагадую, ця активність на Galxe до 31.08. Що ж, давайте тоді відкриємо бокси, тиснемо Open і тиснемо Open All.
І Open. Як бачимо, бокси теж не відкриваються, тому, напевно, все ж таки проблеми з цією мережею. Тому періодично заходимо, перевіряємо, чи працює мережа, і робимо активність. В принципі, це вся активність, яка є в цьому проєкті. Також про оновлення з цього проєкту я обов'язково буду писати в своєму телеграм-каналі, а також, якщо будуть виходити нові активності, також про це напишу в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар під минулим відео. Минуле відео у нас було про Berachain, а саме про оновлений тестнет, тому якщо не дивились це відео, обов'язково перегляньте, адже це проєкт, який точно не варто пропускати нікому. Вставляємо сюди посилання і тиснемо Randomize. Є дякую, але кодового слова немає, тому будемо переобирати. Тиснемо переобирати. При обміні таке пише: маршрут не знайдено, для цього обміну не знайдено маршруту. Спробуйте іншу пару. І так з кожною парою. Що це може бути? Це може бути те, що не працює мережа. І просто потрібно скористатись пізніше. Також тут теж нема кодового слова, тому будемо переобирати. Це мій коментар <laughs> під цим постом закріплений, тому він також участі не бере, але тут і також немає кодового слова, тому переобираємо. Я думаю, чому мені не приходять тестові токени. Дякую вам окремо за коментар, але він також участі не приймає, тому що тут немає кодового слова. Так, дякую за інструкцію, але зараз, щоб обміняти 0,4 бера, це всього 5 STG USDC. Мед. Кодове слово було мед, тому я вас вітаю, ви виграли 50 гривень за коментар. Вам потрібно написати під ось цим постом «Я виграв», я з вами зв'яжусь і відправлю вам ваші 50 гривень. Ну а кодове слово в цьому відео буде SONIC. Для того, щоб взяти участь і виграти 50 гривень за коментар, вам потрібно під ось цим відео написати коментар і додати слово SONIC. Все, ви стаєте учасником розіграшу 50 гривень. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.